Чимало красноградців зранку двадцять другого січня взяли участь в урочистому мітингу, присвяченому Дню Соборності України. Ця важлива історична дата для багатьох із нас є яскравим свідченням одвічного прагнення українців до розбудови своєї незалежної держави, єднання Сходу і Заходу, півночі і півдня. Урочистий мітинг відкрив перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков.
Кожен рік двадцять другого січня ми відзначаємо День Соборності України. Це велике свято, велика подія для нашої країни. Цим самим ми підкреслюємо, що Україна єдина і неподільна, нема ні заходу, ні сходу, країна наша одна єдина, і ми, український народ, єдиний. Звісно, тільки разом, взявшись, ми зможемо побудувати велику, красиву, європейську, економічно сильну країну. Тому з нагоди свята хочеться побажати вам кріпкого здоров'я, поваги, терпіння, великої гідності і самоповаги. І не забуваємо, що ми українці.
Голова Красноградської районної ради Володимир Птишник, звертаючись до присутніх, наголосив на історичній важливості події, що відбулася двадцять другого січня далекого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, та висловив впевненість у тому, що Україна обов'язково стане заможною і сильною світовою державою.
В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році було проголошено акт злуки, воз'єднання, соборності Укр-, Української Народної Республіки і Західної Української Народної Республіки. Ще тоді наші політичні діячі Михайло Грушевський, Вінниченко і інші зрозуміли, що тільки в єдності наша сила, тільки в єдності українського народу, нашої держави ми можемо перегти-, перемогти ворога. І ми, я впевнений, дуже скоро будемо жити дійсно незалежній, економічно і політично новій, новій Україні, де буде комфортно жити всім. І ми, незалежно від того, де хто народився, де хто на якій розмовляє мові, збудуємо нову українську, європейську націю, новий український народ. І ми будемо горді тим, що ми є українцями.
Мітинг завершився покладанням квітів до погруддя славетного сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка.